Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в сценарії регіони Бразилії. Я все ще трохи підхворівший. Але. Так, чим я був зайнятий? <laughs> Мені цікаво. Так, я перше місце по силі, що тут у нас? Ну, ми топ. Так, далі. В ідеалі б напасти на тебе, захопити тебе і відрізати тебе від Сан-Паулу. І в такому випадку ми відріжемо Сан-Паулу від усіх країн, окрім мене. А я сильний. Не те, що Сан-Паулу. Так, що я... У мене є гроші, давайте... І мені здається, я тут жодного разу не качав населення. Якщо я вже найсильніший, то чому б мені не качнути населення? О, в мене багато хороших провінцій. Давайте всі, в яких більше 50% темп зросту. Забудови. Так, в мене багато хороших, при цьому дуже багато поганих. Типу, у мене провінцій більше, ніж 50% темп зросту. 6. 6. 6, Карл. Це дуже мало. Да. Дві з яких 75 і більше відсотків темп зросту. Так, інфляція, все в товари. Давайте качнемо трохи населення, там прям трохи менше 100 кроків. Але при цьому дуже сильно відновимо своє населення і можна буде робити виклик нормальний. В мене якраз зараз хвороби, які вб'ють моє населення, поки я його покращу. Дякую хворобам. Але з 700 з чимось тисяч населення ми качнули до 900, це непогано. Я б навіть сказав, дуже непогано. Так, моя армія, вона десь є. Її 5 тисяч всього. Давайте до інфляції. Так, є. І призовне населення 12 тисяч Вікторії. Непогано. 9 тисяч, 8 тисяч, 7 тисяч, 6. І, напевно, давайте... Тут же по 5 тисяч. Але я всі гроші витратив. Можна... Ну, давайте, більш-менш 6 тисяч не робимо. Ось така у нас умова. Менше 6 тисяч виклик не робимо. Так, і збираємось. Збираємось нападати. Знову ж, мій план все теж. Це такий же. Мату Гросу ду Сул. На тебе напасти, на тебе мало вистачити 14 тисяч. Я зібрав трохи більше. Ну, поїхали. 2600. Ну так, це неприємно те, що ми 2600 атакували. Але нічого страшного. Ось ще по 2000. Це також неприємно, але нічого критичного. Да, в нас ми половину армії втратили. Але це тому, що я чисто атакував без захисту. Типу, чистий наступ був. А це завжди великі втрати, якщо ти робиш чистий наступ. Так, повертай свою армію до своїх 5 тисяч, які тут були. Так, в мене 44 тисяч залишилось, ну, 24. Угу. Тобто, в принципі, 30% від населення в цьому сценарії треба брати. Тому що в цьому сценарії вони себе не щадять. В сценарії там, де регіони, вони не щадять себе і чисто на армію концентруються. На накопичення і на армію. Так, ти типу друге місце по силі, так байдуже. Наступним будеш ти. Вас ось тут північ спочатку розберу. Але перед черговим наступом ми спочатку відпочиваємо. Так, найбільша моя Вікторія, найбільша моя провінція. Так виходить, що. А по прибутку, до речі, Ріо-де-Жанейро. Давайте свої війська тоді в Ріо-де-Жанейро тримати. Табір постачання тут зроблю. Так, інфляція є.
Все в товари. Ще раз качну населення трохи. Відновлю. Ну, блін, тут менше 50 кроків навіть. Менше 50 кроків покращення населення. Це несерйозно. Плюс ще зараз на повторну асиміляцію буду витрачати. Це є. До інфляції. І ще раз відновлю населення. Мені здається, я зараз по населенню буду більше, ніж усі інші країни разом взяті. Так, всі інші країни разом взяті. 26 очків, у мене 38. Я ще качаю собі населення. Нащо, для чого? Мені подобається. Мені подобається, коли все красиво. Так, ти на когось. Да, ти на південь то захоплював країну. А ні, на когось іншого. А, на Мату Гросу напав. Вдачі тобі. Хоча ти можеш захопити Мату Гросу, тому треба також поспішати. Давайте собі до інфляції. Буде некрасиво, якщо вони захоплять Мату Гросу. Так, інфляція є. Призовне населення. Поїхали Вікторія, Кампос, Ріо-де-Жанейро, ти, Порто якийсь, Сан щось та там, і ти. Все, на всі гроші я викликав собі армію і готуємось нападати. Ой, майже всі гроші на армію, до речі, витрачаємо. Що дуже красиво. Так, нехай вони зараз спочатку з Сан-Пауло розберуться. Все, а тепер моя черга Мату Гросу. Оголосити війну. Одразу піду на Амазонас. Вперед. Десь в них. А, в них, скоріш за все, ніде нема армії, тому що вони воюють. Вони воювали з Сан-Паулу, відбивали свої провінції, тому навряд чи у них зараз десь прям армія є. Тому можна спокійно атакувати. 42 тисячі сюди, наприклад, 14 тисяч сюди, 18 сюди. Так це одразу для наступної країни. Так, Сан-Паулу ще не закінчив. У них ще провінція. Ось Сан-Паулу з тобою. Мато Гросу. Так. Так, Сан-Паулу ще з Амазонас воював. Вони програли в висадці. Так, я щось забагато на армію витрачаю. Якось так вийшло. Дивним чином. Хоч насправді не те, щоб в мене величезна армія. Так, з ким я зараз ще воюю? З тобою. З Акрі. Нормально. Ой, 8 тисяч. Це навіть хорошо. Менше на армію буду витрачати. У мене все ж таки її забагато, цієї вашої армії. Так, добиваємо Мату Гросу. На мене хтось ще напав. А хто? Ти. З тобою незручно воювати, тому... Ви союзники з Акрі. Ні, зараз Акрі дозахоплю, потім вже буду укладати мирну угоду. Чуть не спіймали мене. Ні, так, продовжуємо атакувати. Да-да-да. Так, що ж, добиваємо їх? Так, є. З усім закінчив. Тепер би зібрати всю свою армію. Щось я справді перестарався з викликом. З 82 тисячі. Ну, блін, я б не сказав, що це прям великий виклик. Так, спочатку почекаю, поки вони припливуть, все, вони в Ріо-де-Жанейро. А тепер можна укладати мирні угоди. Починаємо з тебе. Я б такий зараз, щоб податки зменшити, щоб настрій у людей збільшився. Далі ти.
Манту Гросу по черзі. Спочатку захоплю, ставлю всі провінції однієї країни на мирну, на асиміляцію, потім вже наступну мирну угоду роблю. Ось так, щоб ми без зайвих труднощів змогли поставити всі провінції на... О, ні! Я не повністю вас можу захопити. Ось так. Як це дивно. Та й нехай. Не все так не все. Можна тут від одиничок повідмовлятись і пройтись до цієї двойки. Ось так все. Надіслати так. Це дивно, що я когось не повністю зміг забрати. Точніше, повністю не зміг забрати. Коротше, ви зрозуміли, про що я. Так, також є Рондонія, у якої 26 тисяч населення. Знову ж, я нагадую, що в мене 70 тисяч армії. Тому просто надіслати ультиматум. Дякую, 82 тисячі. І тобі також можемо потім просто ультиматум надіслати. Повертаємо бюджет. Я б такий, щоб... Ну, 55. Давайте 50% на товари. Чекаємо закінчення асиміляції, тому що в цьому плані треба бути обережним, щоб не нарватися на повстанців і так далі. Це неприємно буде. Враховуючи те, що я зараз провінції не буду ставити на повторну асиміляцію, окрім цієї однієї, тому що їй прям погано. Ну, я з 50% на блага зміг вийти в інфляцію. Так, Амазонас. Тримай, ображаю тебе. Що таке образився? Як шкода. Ну, на тоді ультиматум, якщо ти образився. Дякую. Сан-Паулу. Ну, привіт, Сан-Паулу. В тебе... У мене 20% від твого населення, враховуючи те, що в тебе 71% національного населення, але в тебе 36 тисяч тут. 36 тисяч. 36 тисяч. Інфляція. Один раз в товари. Так, я казав, що останній раз був, але ще один раз швидко в товари. Де повстанці? Я ж все... Я думав, я все зробив, щоб вас не було. Судячи за все, ні. Не все. Так, фестивалі там, де менше 50%, менше 60% настрою. Точніше, менше 70 навіть. Є. Припустимо, призовне населення. А, спочатку до інфляції. Так, давай я тебе виведу. Наприклад, на морі ви все забираєте. Тут 15 тисяч плюсу. Тобто я десь ще 160 тисяч можу викликати. Десь 60, 80. Призовне населення, поїхали. Ну, ось так. Мені здається, я забагато зробив. Знову ж я пам'ятаю, що тут дофіга армії. Але при цьому при початку війни я не знаю, куди вони підуть, ці дофіга армії. Враховуючи ширину нашого з ними кордону, то ті війська прям дуже небезпечні. Так я... У мене величезна армія. Сан-Паулу. Оголосити, оголосити. Знову ж, в тебе 418 тисяч населення, у мене 150 тисяч армій. Так, атакуємо, починаючи з півночі. Знову ж, їх війська були і в столиці, те, що я пам'ятаю. Тобто перший крок можна не соромитись атакувати, а далі треба бути Ага, максимум ще сюди. Ось так. Далі вже треба бути обережнішим. Тобто я перекрию, війська точно залишаться ось тут, і треба буде обережно саме в той, туди атакувати, куди я показав. Все. Ага, ось, що я й казав, вони лишились тут, я знаю, що 25 тисяч тут, тобто сюди і сюди не атакую, а атакую сюди і сюди, наприклад. Можна, спокійно. Так, це Слухайте, враховуючи те, куди вони йдуть, як вони йшли, то вони навряд чи підуть кудись, окрім цих двох провінцій. Тому збираємо тут, трохи пересуваємо армію. Тут, сподіваюсь, на південь мені ніхто не завадить йти. Ну, вони вже програли, але вони можуть зробити дуже неприємно. Да, вони зробили дуже неприємно. Що, в принципі, не так страшно, як могло би бути. Бо зараз ми їх перекриємо вже. Було б гірше, якщо б вони зараз ось тут на півдні викликали армію. Да-да-да, молодці, що вийшли. Так, на півдні тут вже некомфортно мені. Є. Вони в оточенні. Добиваємо їх. Да, і так собі добили. Я навіть добити їх нормально не можу. Все. Фух. Навіть не всю армію довелось підводити, але щось мені підказує, що я не зможу їх повністю захопити. А, ні, зможу. І лишиться тільки одна країна. Ти, якій я зараз просто ультиматум відправлю. Знову ж враховуючи розмір моєї армії, в якій лишилось 90 тисяч. Цього вистачить. На, на, на. Що, ти відмовився? Ой, це не проблема, те, що ти відмовився, чесно кажучи. Так байдуже. Так податки прибираю. Просто не хочу, щоб повстання були. Прикол в тому, що я спокійно можу в кожній своїй провінції поставити стільки військ, скільки їх населення. Просто як факт. Гаразд, не в коротше, нормально. Сан Катарина, оголосити. Ой, в тебе союзники є. Блін, що я буду з цим робити? В тебе ж союзники, я програю, напевно. Так. Ой, а як ви. О, я виграв, як неочікувано. Ну що ж, на цьому ми є. Ми перемогли. Вкладаю останню мирну угоду. Асиміляція. І є. На цьому є. Що ж, дякую вам усім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!